І продовжуємо з новиночками Dambo. Сьогодні в мене для вас цілий кошик холдерів для пакетиків для какульок. У нас є абсолютно різноманітні моделі в різноманітних кольорах. Є ось такі. Вони тримаються може на поясі, можуть на повідці закріплюватись такими штучками. Є от такі доволі стильні, молодіжні. <laughs> У нас їх доволі часто замовляють. Наступний лот. <laughs> У нас іде повідець Кока-Кола, рулеточка ось така класна. Вона йде в біло-сірому <laughs> кольорі. І у нас є карабінчик з обертанням на 360 градусів, тобто повідець не буде заплутуватись, навіть якщо собака буде божевільно крутитися. Довжина 5 метрів для вільної прогулянки вашого песика. І повертаємось до наших улюблених новиночок, дуже актуальних, дуже літніх. Це жилетики для плавання. Вони знову у нас в наявності. Жилетики рибки в різних кольорах і в різних розмірах. І наш улюблений жилетик акула. Поспішайте замовляти, їх дуже швидко розгрібають, розбирають. А ще у нас є от такі класні переносочки від бренду One Cute. Дуже прикольні, м'якенькі всередині, з подушечкою для різних розмірів собачок. Має ось таку тверду форму. Дуже зручно, в принципі, собачки ще не жалілись. Є в такому сірому кольорі та також є в жовтому. І замовляти це треба в Dambo. Угу.